Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ. Погони — це значить для нас.
Можливо, вони й важкі часи, але це часи становлення нашої української державності, нашої української нації. Я переконаний, що в боротьбі, в війні з кров'ю, з випробуваннями, з втратами ми стаємо сильнішими, ми стаємо державою. І кожен з вас, отримавши ці погони, буде їх носити з честю. Будуть збільшуватись розмір цих погон, зірки на цих погонах будуть обов'язково збільшуватись. Спочатку їх кількість, потім розмір зірок. Зрозуміло, що чим більше зірки, тим менша буде ступінь вашої особистої свободи. Тому що ви будете служити українському народові. І я в цьому переконаний. Ви свідомо це зробили, тому в такий святковий час хочеться побажати вам наснаги, міцного здоров'я, удачі в службі. І я впевнений, що немає людини тут, на цьому плацу, хто б не мріяв про перемогу, про перемогу в важкій війні. Тому вам, як ніколи, необхідно належним чином готуватись до служби і на заняттях проявляти наполегливість, старання, максималізм ваш, як ніколи він нам в нагоді. Люди не вибирають батьківщину, не вибирають батьків, не вибирають мову, яку вам дала мама. Але ви точно зробили вибір, свідомий вибір. Ви стали поліцейськими. Тому наснаги вам нелегкій у важкій службі. Служіть, навчайтесь так, щоб вас поважали люди і берігав Господь Бог. Слава Україні!
Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ.